Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні, четвертого липня, у п'ятницю. Бачите, знову п'ятниця. Вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. І це наш перший брифінг за сьогоднішній день, ніч, буремну ніч, страшну ніч, ніч Армагеддону, насправді, у столиці України, але тим не менш, дуже багато подій, окрім цієї жаху, який ми спостерігаємо сьогодні і зранку, і весь, вся столиця в диму, насправді. Але разом з тим, бачите, дев'ятнадцять мешканців постраждали внаслідок цієї е, нічної атаки, п'ятеро отримують допомогу амбулаторно, чотирнадцять людей ушпиталено. Ну, по багатьом районах, по багатьох районах столиці є проблеми. Там в Дніпровському районі, в житловому будинку є пошкодження на території навчального закладу, там попадали ці уламки без горіння. Солом'янський, нежитлова забудова, гаражний кооператив, пожежа. Святошинський район, впали на територію уламки складських приміщень, там величезна пожежа. Ну, я не буду повторюватися, ви бачили світлини, відео є і в телеграм-каналі Василь Климчук, та й скрізь по мережі. Там також є падіння уламків у дворі шістнадцятиповерхового житлового будинку з загорянням автівок. Дарницький район, кілька, кілька уламків на відкритій місцевості, там без детонації пожежі. Шевченківський район, уламки пошкодили восьмиповерховий житловий будинок. Він, правда, введений в експлуатацію, лише не заселений, слава Богу, там не було людей. Можливо, це ми спричинені тим, що не те, що у нас, на щастя, немає вбитих. Ну, пожежа там сталася на першому поверсі будинку, також пожежа в приватному секторі. Ну, попередньо, якщо можна говорити, мова йде про забруднення повітря. Причому дуже серйозне забруднення повітря в столиці, в кілька разів вище за норму. Тобто будьте обережні за можливості там або засоби захисту, кого ще маски, які залишилися з пандемії. Ну і якщо є можливість обмежити пересування там чи перебування на відкритому повітрі, то ну, зважайте на це. Плюс у нас пошкоджена залізнична інфраструктура в межах міста. Ну, це не залізничний вокзал, слава Богу. Але пасажирські потяги західного напряму будуть йти з відхиленням а, через Вишневе і Дарницю, там плюс дві години, кого знову ж таки це стосується, а міський цей Київ Сіті Експрес буде йти лише північним напівкільцем, там Святошин-Почайна, Дарниця, так само може бути відхилення від графіку. Якщо ми говоримо за засоби ураження, то, напевно, теж рекордне сьогодні п'ятсот тридцять дев'ять ударних безпілотників «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів запустили. Причому плюс до всього був кінжал, було шість балістик «Іскандер-М» або ка ен двадцять три, були чотири крилатих ракети «Іскандер-К», ну так як вони йшли. При тому, що шахеди йшли в подвійному такому ударі, локація, пауза, знову ж ту ж локацію полетіло. За попередніми даними, в принципі, з п'ятсот, п'ятсот п'ятдесяти засобів повітряного нападу, це от дрони і ракети, було Збито, ну, звичайно, не все, але, в принципі, можемо говорити, що чотириста сімдесят вісім одиниць. Причому двісті сімдесят збито безпосередньо вогневими засобами, двісті вісім локаційно втрачені, двісті шістдесят вісім шахедів збито, двісті вісім втрачено, дві крилаті ракети з тої кількості, про що я казав, Іскандер-К. Бачите, балістика не збита і кінжал не збитий, на жаль. Ну, в тому числі, напевно, через засоби, які там щось, не знаю, межуються з ними Трамп. І зафіксовано влучання засобів повітряного нападу в восьми локаціях. Це дев'ять ракет влучили і шістдесят три безпілотники, а також падіння збитих уламків в тридцяти трьох локаціях. Ось вам результат сьогоднішньої навали. Ну і в прицілі в Путіна була столиця України, друзі. Та натомість можна говорити про те, що в Росії зафіксована атака дронів по Підмосков'ю в Ростовській області. Ну, теж будемо бачити і спостерігати за даними від наших військових. А там в Ростовській області дронові удари було завдано по кількох містах, читай виробництвах. В Азові, це такий населений пункт, пошкоджено кілька автівок, вікна в житлових будинках і уламки одного з дронів впали на місцевий стадіон. Ну, якась пожежа в Сергіївському, Сергієво-Посадському округу, це під Москвою. Там смолоскип достатньо серйозний, куди влучило, що за підприємство, теж незабаром будемо з вами знати, не сумніваюся, бо Служба Божа України або Збройні Сили України обов'язково зроблять з цього приводу доповідь. Стосовно теж от вчорашніх ударів, вони є достатньо симптоматичні, бо чи не вперше безпосередньо прямо влучили в Т Ц К в Полтаві, там, на жаль, теж загибли. Ну, ми про вчора про це говорили, але я бачив, що є різні думки з цього приводу і в коментарях, і в мене, і в різних інших пабліках. Я думаю, що радіти ударом по Т Ц К, ну точно це помилка, як би ми там не ставилися до системи мобілізації зі всіма нюансами, а куди, коли туди прилітає ракета і гинуть не воєнкоми, а поруч ще й звичайні люди, цивільні працівники, там відвідувачі, а інколи і випадкові перехожі, це удар по нашому тилу і по нашому спроможності, і по нашій спроможності тримати фронт, друзі. В цьому немає нічого хорошого, бо Росія це робить свідомо, щоб посіяти страх, зірвати мобілізацію, ламати нас зсередини, от ударами по містах, якраз по інституціях, по інфраструктурних об'єктах. Тому радіти з таких ударів, я думаю, що це саме та реакція, яку вони хочуть, щоб тут було. Давайте не будемо її давати, бо кожна така радість, напевно, ще один крок до якогось там бажання в реалізації виграти, щось там виграти, чи закінчити С В О якоюсь гучною перемогою. Та як це мріє Путін, розказуючи про те, що вони називають війною С В О, ну от і рухається в цьому напрямі. Я, ну, дійсно був вчора вражений, бо побачив це і думаю, це про наших людей трошки чи не про наших людей. Щодо Ситуація в геополітичному контексті. Сьогодні ж четверте липня, і, очевидно, таким чином Путін ще намагався привітати Трампа після їх славнозвісної напередодні телефонної розмови з Днем Незалежності. Та, сьогодні День Незалежності в Сполучених Штатах. Ну, якраз в цьому контексті, ну, за всіх час це така дипломатична, дипломатична норма. Лідери різних країн мають привітати очільника Сполучених Штатів з цим святом. Ну, і той не має, так якби, відмовити в розмові, тому десь в цьому контексті я розглядаю і момент анонсованої розмови президентів Трампа і Зеленського. В принципі, з того, що відомо на зараз, планують вони обговорити призупинення військової допомоги Україні з боку США. Не знаю, чи там Трамп щось буде пояснювати, чи президент Зеленський буде звертатися до якогось его там чергового Трампа. А після того, що сьогодні відбулося в Києві, я не сумніваюся, що ці кадри розлетяться скрізь по світу. Ну, буде говорити, як сказав президент Зеленський, з Трампом щодо продовження підтримки США. Це якраз він перебував в Данії. Ми розраховуємо на продовження американської підтримки, бо є певні позиції, які Європа не може надати. Ну і розмова вчорашня Путіна і Трампа, там багато нема чого коментувати. Але знову ж таки президент Зеленський так сказав: я не впевнений, що чи мають ці лідери багато спільного, оскільки це абсолютно різні люди. Ну і нагадав президент Зеленський, що Україна з самого початку підтримувала ідею президента Трампа про безумовне припинення вогню, а сам він готовий до зустрічі з Путіним задля досягнення миру в будь-який момент. Він так і сказав, якщо хочете миру, давайте влаштовувати зустріч на трьох, на двох, але саме в такому форматі. Все інше – це просто затягування часу. Ну, видання, в тому числі профільні Сполучених Штатів, посилаючись на кілька джерел в Білому домі, сказали дійсно, що планується така розмова. В принципі, ідея розмови, незважаючи на всі ці політичні обставини, з'явилася в вівторок, першого липня, коли оце пішли перші інформації про те, що Америка там призупинила постачання зброї Україні. США поінформують, от в чому фабула. Сполучені Штати, типу, вустами Трампа поінформують Україну про рішення своє оце сьогодні. І найближчим часом якраз будуть якісь рухи в цьому варіанті застосовані. Бо, знову ж таки, хтось може сказати, що після розмови з Путіним Трамп потихеньку знову вмикає задню. Зараз ми про це поговоримо. Але, в принципі, в Штатах як це всю тему характеризують? Це не пауза і не призупинення допомоги, оскільки перебувають в процесі Сполучені Штати визначення того, як найкраще підтримати українську оборону. Бо знаєте, коли там починають говорити про те, що запаси там не такі, арсенали виснажені, ну, <laughs> якщо ми подивимося на ту кількість, там кілька тисяч снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру, там і пару десятків ракет ПАК три, ну це точно не про виснаження арсеналів Сполучених Штатів. Але побачимо, за словами деяких співрозмовників, теж телефонна розмова Трампа і президента Зеленського почала готуватися ще до того, як стала відома історія з припиненням допомоги. Тобто буде ще один елемент цієї розмови. Побачимо, бо відповідно до дати нового раунду переговорів між Росією і Україною немає ніяких затиків. Там все там рухається як треба. Це позиція, до речі, Москви, і кожна сторона чекає пропозиції щодо термінів. Це пісочний рот Путіна встиг наговорити ще перед розмовою Трампа і Путіна. Але Москва не обговорює публічно свій меморандум щодо врегулювання конфлікту, оскільки це може зашкодити процесу. І, за його словами, російська сторона поки що не обговорювала документ з українською. Також він заявив, що Кремль повідомить, якщо і в який термін будуть якісь якби, просування в цьому розумінні. Ну, те, що вони не обговорювали з українською стороною, що там якийсь новий є секретний документ, ми про нього не знаємо. Але в будь-якому разі Путін черговий опустив Трампа, причому так не тільки в дипломатичному, а й в людському варіанті. Та тема припинення постачання американської зброї Україні не піднімалася під час їх розмови. Про можли-, про можливість зустрічі також не йшлась, не йшлося, але ідея зустрічі висить в повітрі, що Путін не відступиться від досягнення цілей так званої С В О в Україні. Трамп дійсно вимагав, це так, між іншим, це повідомляє, до речі, Кремль, вони одразу вийшли з прес-релізом стосовно цієї розмови, що Трамп вимагав якнайшвидше припинення війни, проте Путін хоче шукати переговорне вирішення конфлікту. Він хоче шукати, а при тому він буде продовжувати бомбардувати Київ, Харків, Одесу, Суми, Дніпро, Полтаву, ну, так як він любить і вміє це робити. А при тому, що я бачив, як теж <laughs> ви відреагували на одну з деталей, я думаю, що це просто як знущання, тому що, як в принципі, на такому рівні подібні речі в прес-релізи не включають, але росіяни вирішили включити. І це дійсно, якби, знаєте, закреслює всю потужність, там, всю, я не знаю, навіть міць, сталість того, що називається американська демократія. Путін і Трамп обговорили можливість обміну стрічками, художніми стрічками, фільмами, які просувають традиційні цінності, які близькі Російській Федерації і адміністрації президента США. Я зацитував цього Ушакова. Я абсолютно погоджуюсь з представниками і учасниками нашої спільноти, які одразу написали, що можуть обмінятися лише двома стрічками. Росіяни відправлять в Штати те, що їх цінності. Це «Холодне літо п'ятдесят третього», я думаю, що люди старшого покоління пам'ятають цей фільм. А американці можуть відправити в Росію «Мовчання ягнят». І хай вони там вдвох в своїх кінотеатрах, як хто Сталін колись в закритому і дивився. Десь якось так. Ну, що сказав Трамп, в нас була розмова, ми говорили про багато речей, включаючи Іран. А, що ми говорили про Україну? Так, ми говорили про Україну, і я не задоволений. Ну, Чергово відкрито Путін його послав, і він тепер нарешті ну, з'ясував, що він незадоволений. Сьогодні в нас не було ніякого прогресу. Жодного прогресу абсолютно ми не припиняли допомагати, між іншим, українцям. Ми постачаємо зброю, вже надали надзвичайно багато, і ми продовжуємо це робити, але певні кроки, про які йдеться, ми поки що не зробили. Ну, каже так, ну, за, за всяк час, хто винний? <laughs> Знаєте, Байден спустошив всю нашу країну, віддаючи їм зброю, і нам потрібно переконатися, що в нас її вистачає для себе. От вам і результати. Путін ще каже, ну, ну, давайте, ви поки рахуйте, я буду робити свою брудну справу. А що сказав президент Зеленський про цю розмову з Путіним? Нам потрібна зустріч, знову ж таки, якщо хочемо мати мир, я не впевнений, що в них багато дуже спільного, адже це абсолютно різні люди. Але якщо ми говоримо про Україну, ми відразу говорили про ідею безумовної зупинки війни. І в Росії лише Путін приймає рішення, саме тому нам потрібна зустріч на рівні лідерів, якщо ми хочемо мати мир. Ось вам основна фабула, якраз, знаєте, речей, які, можливо, десь опосередковано, але йдуть паралельним треком, і одна від одної залежить. Ось ця от атака сьогоднішня нічна на столицю, і оці от е- високосвітські, геополітичні страшні розмови про обмін художніми стрічками. Це дійсно от якраз те, що характеризує, на жаль, сьогодення і рівень політичної думки. Ну, е- слава Богу, не скрізь, ми зараз ще встигнемо про це поговорити. Але ключові висновки Інституту дослідження війни на сьогоднішній день, на сьогоднішній ранок виглядають таким чином. Ну, якби коротко, <laughs> президент Путін відхилив заклик президента Трампа до швидкого миру в Україні під час телефонної розмови з Трампом. Все, крапка. Заявлена відданість Путіна своїм цілям в Україні, включаючи усунення так званих корінних причин війни, прямо суперечить його ствердженню про те, що Росія підтримує змістовні переговори щодо припинення війни. Деталі нещодавнього призупинення США допомоги Україні залишаються незрозумілими. Я вже вам казав, там якась є детективна історія а, за участю однієї персони, яка є політичним радником а, цього міністра оборони. Хай з'ясовують. Внаслідок українського удару загинув заступник головкома В М С Росії в Курській області, а невідомий ще начебто актор, можливо, вбив високопоставленого чиновника Федеральної служби безпеки Росії в Москві. Ці всі елементи в мене є в телеграм-каналі, можете подивитися завчора, включно з дійсно з цим вибухом в Росії. Ну і плюс в Луганську там колишній мер окупаційний був знищений Службою безпеки України. І західні союзники України продовжують надавати військову допомогу Україні, але Штати залишаються єдиним українським партнером, який може надати певні критично важливі системи озброєння, особливо засоби П П О в великих масштабах і швидко, якщо захочуть. Ну і підсумовуючи це все і дивлячись на те, як розгортаються події, німецьке видання Держстандарт вийшло з заголовком «Війна в Україні закінчиться в двадцять шостому році». Путін захоче пересидіти термін Трампа, накопичити зброю, стабілізувати економіку і спробує домогтися зміни влади в Україні, щоб потім знову наступати. Ну от, знову ж таки, <laughs> така риска під всім, що вище сказано. Так, друзі, Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає про сто десять бойових зіткнень. Противник завдав два ракетних, ну це без урахування, звичайно, ночі, і п'ятдесят один авіаудар. Дві ракети, оце Полтава, якраз і скинули сімдесят дев'ять керованих бомб, здійснив тисячу сто двадцять ударів дронами камікадзе, чотири тисячі п'ятсот обстрілів наших військ і населених пунктів, тобто активність знову е- збільшується. Ворог просунувся, за даними Діпстейту, в кількох населених пунктах. Кам'янське, Зірці, в Зірці, е- біля Андріївки, Богатиря, Неліпівки і Синьківки. Притому окупацію здійснив Мілове і Строївки. Також просунувся біля Тополів, Федорівки і Піддубному. По, за даними, за картами Інституту дослідження війни, українські війська нещодавно просунулися поблизу Борової і Сіверська, також в західній частині Запорізької області. А російські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська, Торецька, Великої Новосілки, а також на заході Запорізької області. Ну, про всі ці регіони ми намагаємося з вами, ну, в такому щоденному варіанті говорити. І Конашенков з друзями сьогодні вночі героїчно збили аж сорок вісім українських безпілотників над регіонами Росії. Були влучання, я вище це зазначив, але будемо знову ж таки чекати інформації конкретних від наших відповідних інституцій, які здійснюють, ну, реалізацію цих операцій. А на південному напрямі, оскільки вже частіше з'являється Запоріжжя, і якраз просування там і битви за певні населені пункти, ворог зменшив кількість штурмів, але посилив обстріли. Це якраз речник Сил оборони Півдня пан Волошин каже так, що противник проводить перегрупування сил і засобів, щоб здійснити активізацію штурмів, але не припиняє бойові дії щодо обстрілів. Удари, удари продовжуються, в тому числі з ракетних систем залпового вогню. Також значно збільшив кількість ударів дронами камікадзе, активізував застосування авіації. За останню добу противник завдав ударів некерованими авіаційними ракетами по населеному пункту Козацьке, а також активно застосовує по Кам'янському каби. Ну, за Кам'янське ми з вами теж говорили вже не один раз. Щодо міжнародних дій, які застосовує українське військово-політичне керівництво, так чи інакше все лежить в двох площинах. Це з одного боку озброєння, озброєння і ще раз озброєння, а з іншого боку нашої інтеграції в євроатлантичні структури. Ну, якщо з НАТО зараз складніше, то з Євросоюзом, ну, якби теж непросто, але виглядає трошки перспективніше, я так скажу. Ну, давайте по порядочку. Рішення Пентагону призупинити деякі поставки зброї в Україні стали справді несподіванкою навіть для тих, навіть всередині штатів, хто зазвичай добре поінформований про такі питання, включно членів Конгресу і представників Держдепу.
Принаймні так заявляє видання «Політико», ну воно плюс-мінус і виглядає, бо якщо мова йде про одну особу, яку ніхто не проконтролював, а рішення якої виконали отак от блискавично, ну це точно не про систему там навіть колективної безпеки всередині самих Сполучених Штатів. От якраз я думаю, що все це зробив директор з питань політики Міноборони Колбі. У нас фактично немає радника з питань нацбезпеки. Я навіть не впевнений, що з цього приводу консультувалися з Марком Рубіо. І в Білому домі є внутрішні розбіжності. Так характеризує ситуацію конгресмен Майкл Маккол. Ну, ця характеристика плюс-мінус відповідає і нашому з вами передбаченню, яке ми робили ще на початку якраз цієї колотнечі, коли я давав вам довідку відносно цього Колбі, хто він, що він і чим він дихає. Тепер щодо перебування українського президента в Данії, було там кілька моментів. Ну, по-перше, ну, якби привід, початок головування Данії в Євросоюзі, тому там зібралося все європейське начальство, і треба було якраз використовувати цей момент, щоб просувати нашу євроінтеграцію. А з іншого боку, Данія – це данська модель, це одна з країн-лідерів з підтримки України, тому дуже важливо там мати сталий хороший зв'язок і надалі. От, зокрема, прем'єр, пані прем'єр-міністр Данії заявила, що припинення військової допомоги США стане серйозним ударом для України і Європи. Якщо Штати вирішать дійсно не надавати Україні те, що потрібно, це буде серйозним кроком назад як для України, як для Європи, так і для НАТО. Ну, Метте Фредеріксен ще додала, що хоче, щоб інші європейські країни фінансували більше виробництва в Україні і підтримали подальші санкції проти Росії. До речі, за вісімнадцятий пакет, як ми обережно з вами передбачали, там є просування. Водночас пані президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зазначила, що такі рішення Штатів – це чіткий сигнал або чітке послання щодо посилення нашої власної підтримки. Вона повторила думку щодо необхідності власного нарощування виробництва озброєнь в Євросоюзі. Якщо будуть прогалини в підтримці США, Європа докладе максимум зусиль, щоб їх заповнити. Ми всі сподіваємося, що Штати продовжать підтримку України і через Україну. Ще раз кажу, там найбільш критична історія – це засоби протиповітряної оборони. Все інше можна якось полагодити. Так, щоб ми не думали, що там повна катастрофа. <clears throat> Але якщо будуть якісь прогалини, то я особисто вірю, каже пані Фредеріксен, що ми повинні докласти зусиль, щоб їх заповнити, виробництва, і хочу донести іншим лідерам Європи, що у вас більше потенційної можливості виробництва, ніж у нас фінансів. Але я впевнена, що ви зможете виготовляти критично важливі засоби в Україні, якщо ми зможемо знайти фінансові засоби для цього. Думаю, це буде наступний крок для Європи. До речі, стосовно цього іншого напряму, який називається там угорський чинник, це ж дуже важливо.
Бо Данія приєднується в цьому розумінні до Німеччини, хоча Німеччина поки що прибрала це з публічної риторики. Данія буде вимагати призупинити право голосу Угорщини в Євросоюзі через блокування вступу України. До речі, поляки, головуючи в Європі, такі тези не висували. А пані міністр в справах Європи Марі Б'єре закликала посилити тиск на Угорщину через порушення засадничих принципів Є С. Зокрема, Копенгаген буде домагатися активізації процедури за статтею сім угоди про Є С. Згідно з цією статтею, в крайньому випадку країну можуть позбавити права голосу в Раді Є С. Це найсуворіший механізм покарання в межах Є С. Вигнати країну з Є С неможливо. Це теж треба відзначити, бо багато хто пише, що їх не виженуть. Ну так, що їх не виженуть, я погоджуюсь, але в них в цьому договорі такої позиції немає. Ми досі бачимо порушення фундаментальних цінностей, саме тому ми продовжуємо процедуру за статтею сім і слухання щодо Угорщини. Ну, знову ж таки, час іде, ну і план насправді в нас дуже амбітний до кінця року взагалі розкрити ці всі кластери для того, щоб більш потужно рухатися в двадцять шостому році. Так от, що каже президент Зеленський, що жодна країна не зможе зупинити Україну на шляху до вступу до Євросоюзу, нам потрібна підтримка. Я вважаю, що ніхто не зможе зупинити Україну на цьому шляху, жодна країна, звісно, залежить все від єдності в рішеннях Є С, а з нашого боку ми зробимо все, що ми можемо. Але нам потрібна підтримка всіх членів Євросоюзу. Ви знаєте, які це країни, це чутливе питання, але так чи інакше ми зможемо з цим впоратися. Це е, з цієї точки зору, е, що спробуємо якби активізуватися і побачимо, наскільки ретельною і відданою в цьому зв'язку буде Данія. Хоча Данія одна з перших країн, яка взагалі зголосилася на те, щоб фінансувати український оборонно-промисловий комплекс. І в цьому зв'язку якраз в Данії відбувається, чи навколо Данії, чи в співробітництві з Данією відбуваються всі наші моменти по якраз нарощуванню засобів стримання, в тому числі і засобів протиповітряної оборони. І от ця історія з дронами-перехоплювачами якраз в Данії отримала новий поштовх. Бо, як сказав, знову ж таки, президент Зеленський, дуже розраховуємо на збиття шахедів у великій кількості. Ну, за велику кількість ви сьогодні чули, та кількість, яку запускають вже росіяни, ну, правда, не кожного дня, але так, от бачите, раз на тиждень вони вже там до п'ятисот можуть доганяти. Співпраця України і США – хороший початок працювати в цьому напрямі. Головний компонент – це дрони-перехоплювачі, які вже показали себе Україні. Також домовилися з колегами, а там було підписання великої угоди, що деякі наші корпорації зможуть мати доступ до відповідних технологій. Це може пришвидшити збільшення, ну, якби саме виробництво.
Сказав президент Зеленський якраз від візиту на урочисте відкриття головування Данії в Раді Є С. Він насамперед очікує посилення обороноздатності України і, власне, те, що я сказав, прискорення нашої інтеграції. Кластери, хочемо їх відкрити, технічно ми готові до відкриття, хочемо відкрити зараз хоча б один, але дійсно є от політичні блокування, виключно політичні, є два напрями, які нам дуже потрібно вирішити зараз. Це внутрішнє фінансування виробництва зброї в Україні. Дуже сподіваємося, що зможемо домовитися з Є С. Є ще ракетна програма. І про ці речі говорив президент Зеленський з Данією, з, власне, з Урсулою фон дер Ляєн, Антоніо Коштою. Ну, знову ж таки, судячи з реляції, яку потім видав очільник Офісу президента Єрмак, що домовилися про те, про що, на жаль, не можуть зараз сказати, чи, на щастя, не можуть зараз сказати, бо це таємниця. Ну, дай Боже, бо з того, що є в загальному доступі, це домовленість про українсько-американську співпрацю для виробництва дронів. І, зокрема, власне, оце дронів-перехоплювачів. Під час візиту до Данії було підписано угоду з американською компанією Swift Bit. Йдеться про сотні тисяч дронів вже цього року і можливість значно масштабувати виробництво наступного року. Тобто головний компонент – це дрони-перехоплювачі, які показали себе вже в Україні. Сказав президент, ми вже тестували дрони кількох компаній, зараз підписали це серйозний контракт. Дуже розраховуємо на збиття шахедів у великій кількості. Плюс до всього ми ще бачимо з вами, що Швеція передає Україні нові артилерійські стволи «Арчер». Ну, звичайно, стволи довго не живуть, ви ж розумієте, це теж як і снаряди, розхідник, але так якби в часі в продовженому, але все одно от стволи і підводні засоби на сто п'ятдесят сім мільйонів доларів. Це вісімнадцятий дев'ятнадцятий пакет підтримки на нові військові можливості для України. Це дані від міністра оборони Пола Йонсона. Допомога також включає засоби далекобійного удару, підводні засоби, а також додаткову логістичну підтримку. Окремо будуть закуплені вантажівки Volvo і Scania і нова контейнерна система для прискореного і безпечного розвантаження техніки. Ну, друзі, дуже би хотілося, щоб вся ця машинерія швидше і швидше запрацювала, і щоб не тільки там до Сергієва Посада, а конкретно до Кремля все це долітало, і там пожежі, смог над Москвою, яка би не спала не від дискотеки і двіжняка, як вони, ці двіжухи, як вони люблять говорити, а від української балістики. А, так, з новацій я вже казав про цю історію, але будьте уважні, дійсно, в нас в Україні з липня місяця Мінфін буде здійснювати перевірки, чи знаходяться внутрішньо переміщені особи за межами країни. Це буде кожного місяця кожної особи стосуватися. Якщо людина буде без поважної причини дев'яносто днів поспіль не перебувати на території України, є довідка про статус В П О, і, відповідно, грошові виплати можуть бути відкликані. При цьому от голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань захисту прав В П О сказав так, що Людина зможе отримати її повторно після повернення в Україну, подавши відповідну заяву онлайн чи через застосунок Дія, або офлайн, звернувшись до ЦНАПу або органів соцзахисту. А, так, друзі, і з огляду на все це ще один такий момент, пов'язаний з грошима. Я думаю, що всі відзначили, хто в цьому бере участь, незважаючи на всі інші моменти. Держава повернула українцям рекордні чотириста дев'яносто мільйонів кешбеку за травень. Це найбільша сума за місяць від старту програми національного кешбеку в вересні двадцять четвертого, тобто гроші за покупки українських товарів вже отримали понад три з половиною мільйонів людей. Загалом за дев'ять місяців майже три мільярди гривень. Тобто кешбек, нагадаю, це можливість оплатити комуналку, ліки, книжки, благодійність або зробити донат на Збройні Сили України. Вся ця тема працює до кінця двадцять п'ятого року. Як вона буде і чи буде вона продовжена, теж будемо бачити. Так виглядає початок сьогоднішнього дня з основними характеристиками, параметрами, вже і статистика є, друзі. Дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. П'ятниця, четверте липня, на календарях і за вікнами. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про вихід наступного відео. Якщо воно заходить вам, в принципі, і цікаво, то не соромтеся, там категоричні українські вподобайки, лайкоси, все як має бути. На загал дуже дякую моїм PATREON, дякую спонсорам каналу, дякую, друзі. Та така фішка є від YouTube, можна стати спонсором каналу Василя Климчука. Є така фішка, абсолютно там в описі до цього відео і серед інших опцій є і ці, якщо маєте бажання, можливості, радий завжди спілкуванню. Далі, кожен з нас, кожен на своєму місці, не сумніваюся, двадцять чотири на сім, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими захисниками, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся, далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!